Коли на чорний шлях ступав, ішов на прогнання в неволю, галузку вербову підняв, обчимхав і забрав з собою. Була відірвана, як він, від пня і від землі святої, засуджена на лютий скін серед пустині степової. Поніс її і посадив за фортом, в полі, на пустині. Здалека воду приносив і пильно підливав щоднини. Прийнялася і на весну зелене листя розпустила. Ох, як же, як була йому та деревина люба й мила. Було, з казарми прибіжить в зеленій тіні відпочити, положиться, верба шумить і шепче щось над ним, як мати, мов жалується, що весна, сади цвітуть на Україні, вона ж сумує тут одна, посеред дикої пустині. Летить степом листочків шум, немов далека пісня жалю, ні твоїх снів, ні твоїх дум нам не забути, рідний краю.